Сценарій хорватської війни, який дуже схожий з сценарієм війни на Україні.
Когда эта война началась, я очень вспомню эти дни, как у нас было, потому что у меня было двенадцать-тринадцать лет, когда у нас война началась.
Як людина, яка пережила те саме горе, біду, війну, як ми, тому він нас, як ніхто, краще сприймає.
Не всі наші українці настільки переймаються, як переймається людина взагалі з іншої країни.
Я связан очень с Украиной с две тысячи третьего года, когда пришел здесь играть в футбол.
Я не фанат футболу, тому е, е, я про нього не знала як про футболіста. А познайомилася з ним, коли е, минулого року е, ми вирішили, що ну, треба зробити діткам якесь свято. Приїхав автобус, битком забитий подарунками, солодощами.
Очень хорошо вспомню эти дни войны, как спали под валом, как это бомбили и так дальше. Поэтому знаю, что, что проходят эти дети,
Дуже багато дітей-переселенців вивіз туди в Хорватію на відпочинок.
По-перше, були зовсім-зовсім різні. Серед них були як діти військовослужбовців, так і діти, які ну, змушено покинули свої домівки на сході України. Не всі були проукраїнсько налаштовані, не всі розуміли, де їхня батьківщина і хто винен в тому, що відбувається на тій землі, де вони жили.
как их родители учат идти в сторону России, что Россия хорошая, что там надо жить, что в Европе плохо. Он увидел совсем по-другому.
По завершенню відпочинку, спілкування, він отримував масу листів. Листів з подякою за те, що діти зрозуміли, що для них Україна.
Дети – это будущее Украины, они остаются здесь. Вряд ли получится кому-то им убрать это из головы, что они видели там. Я им там постарался сделать такую программу, чтобы они, чтобы они забыли, чтобы они туда вернулись веселые, чтобы они игрались, купались, чтобы они, скажем так, не забыли никогда в своей жизни эти, эти отдых.
Ми дійсно відпочили і відволіклися від своїх буденних справ. Тож ми хочемо сказати вам дякуємо.
Він організував їм футбольний турнір дитячий. Він привіз футбольну дитячу команду хорватську. Та команда була сильніша, але дружба перемогла.
Він привіз дітей там на набережну до Спліту. І продавчиня, яка продавала морозиво, він сказав: будь ласка, морозиво. А вона спитала всім, а там сто п'ятдесят дітей.
Продавець каже, це що, всі ваші? Так, всі мої. От він сприймає цих дітей як, як своїх рідних.
І вона там ледь не впала в обморок, всім роздавала це морозиво, і воно навіть закінчилося на наших дітях.
Тяжело, правда, честно. Это тяжело, очень ответственность очень большая. Переживаете, знаете, когда дети там, чтобы, не дай бог, что-то случилось, э, травму кто-то получил, потому что они бегают, прыгают там у море. Ну, их остановить невозможно. Вернулись в Украину, и когда позвонят, что все на месте, то тогда немножко отдыхаем.
В цьому році він не зупинився на тому, щоб тільки дітей запрошувати в Хорватію. Туди додалося діти наших військовослужбовців, окрім дітей-переселенців. І також він запросив військовослужбовців. Мені було дуже приємно, що він запросив хлопців, ну, власне, яким я допомагаю, це дев'яностий батальйон.
Чудово зустріли, чудові люди. Дійсно раділи нам, надавали всіляку допомогу.
Людина, яка веде, ну, таку дуже серйозну, якби, громадянську діяльність, так, він серйозний бізнесмен, він консул України в Хорватії, він представляє торгово-промислову палату, так, він політик свого роду. Але він завжди щоденно знаходив час для військових і для дітей.
Він проживає в місті Спліт. Це від Макарської рив'єри, якщо я не помиляюся, сорок кілометрів. Але кожний ранок на сніданок він приходив до нас, з нами і спілкувався, і разом з нами снідав.
Каждая группа, и дети, и солдаты, имеют одну и ту же программу. Я не делаю разницу. Они имеют там и турнир, турниры футбольные, имеют въезд в город, побережье тоже смотрят там.
І саме головне, ми зустрічалися з ветеранами, з їхніми. І з ветеранами ми, звісно, проводили футбольний матч. Ми його, як годиться, програли два один, але провели достойно.
Да, борьба была, один солдат Украины получил травму там э, с коленом стопом. Борьба была достойна, правда, честно, с удовольствием смотрел.
І він розуміє, що це їм дуже потрібно. Навіть не в плані того, щоб побачити море, там, відпочити, позасмагати. Для них дуже важливо розуміти, що вони потрібні.
Звідти я на власні очі бачив, тому що їздив старшим групи, бійці повертаються іншими людьми. Вони вже більш посміхаються.
В захваті від самої країни, від культури, від е, гостинності їхньої.
Украинцы, и дети, и солдаты, они увидели и сами почувствовали, как их хорваты приняли от сердца душе и как к ним относятся.
Одразу видно, коли ти приїжджаєш до Хорватії, що люди нас розуміють, розуміють, що в нас відбувається, розуміють, що ми втрачаємо домівки, ми втрачаємо рідних на війні.
Хорватия понимает, что Украина, как и Хорватия, не пошла отбирать чужие территории, что она обороняет свою, защищает свою родину. Руководство страны и народу полностью поддерживает Украину.
Ви знаєте, в нього дуже маленька, але, напевно, найрідніша і найтісніша така команда. Тому що, коли ми приїхали у Хорватію, нас зустрічали усі його близькі, родина.
Дружина в нього теж підтримує Україну і теж розділяє біль, який на зараз, на, на, на цей час є в Україні.
Хочу сказати велике дякую його дружині за те, що вона його підтримує, допомагає і що розуміє. Тому що, наскільки я знаю, то ну, останнім часом більше часу він проводить тут в Україні. Залишити свою сім'ю, це вже потім пізніше я взнала, що в нього троє маленьких діток.
Мы это все прожили. Поэтому очень хорошо мама моя, супруга об этом очень, очень хорошо знают.
Коли він тут, то зустрічається з бійцями, він приїздив до хлопців в центральний госпіталь.
Бог есть, правда есть. Вы выиграете, и все будет хорошо.
Обязательно выиграем.
Слава Украине!
Героям слава!
В Спліті на набережній там є приміщення, яке хотіли забрати росіяни собі під консульство.
Когда мэр сказал, что там будет флаг Украины, что я там будет мой офис, подключился посол русский вместе со своим людьми, ну, стали так играть, скажем так, стали против нас воевать.
Піріч з великим задоволенням, ще не будучи почесним консулом, нарешті відвоював це приміщення, і дуже він був радий тому, що він зміг насолити Російській Федерації і керівництву Російської Федерації.
Пам'ятаю, ми сміялися, коли він знав, що йому заборонили в'їзд в Росію. Він почав так сміятися, він каже, ви що думаєте, я до вас хочу їхати?
Там, на этом так хорошем, знаменитом месте в Европе будет флаг Украины.
І він з такою гордістю про те каже, що там серед прапорів Італії, Британії, по-моєму, Франції буде майоріти прапор України. І він з гордістю це говорить. Уявіть собі, він громадянин іншої країни. Але Україна насправді в нього в серці.
Тяжело просто это бросить и уйти.
Это, это, это правда, которая ответ на все люди, которые меня много и задают вопрос, почему я это делаю.
Він ніколи не кричить там на, на всі боки про те, що він робить. Ніхто ніколи не знає, скільки він коштів на це витрачає, скільки там діток було, скільки військових було. А на сьогоднішній день це майже тисяча людей.
Я знаю, що це людина, яка ставить собі ціль, і вона не те, що не зупиняється на досягнутому, а ставить ще більші цілі. Е, тому він сказав, що на слідуючий рік я буду старатися ще більше бійців вивести.
До победы, правильно сказали, да, останавливаться точно не будем, идем дальше и своими силами будем делать, что можем больше.